Безпілотник, що може скільки завгодно триматися у повітрі, розробили львівські винахідники. Апарат назвали «Вежа». Переконують, якщо обладнати його відеокамерами і тепловізорами, дрон можуть узяти на озброєння військові в зоні АТО. Винахід бачила Оксана Шеверюк.
Максимальна висота – сто метрів. Над безпілотником інженери працювали майже два роки. Та зізнаються, його ще треба вдосконалювати.
Дріт е, може запутуватися, тобто потрібно зробити систему розмотування, змотування дроту у вигляді автоматизованої катушки. Е, Теж потрібно зробити сам безпілотник стійким до дощу і до погодних умов витривалим.
Один з винахідників – Тарас, за професією бухгалтер. Каже, технікою захопився п'ять років тому. На його рахунку шість моделей дронів.
Це є звичайна радіомодельна апаратура, яка використовується, напевно, в всьому світі. Щоб навчитися літати такою штукою, треба спочатку навчитись на симуляторі літати комп'ютерному.
Усі деталі винахідники купують за власні гроші. Інколи це тисячі доларів. Більшість елементів замовляли в інтернеті.
На власні заощадження, власне, і ми цей, цей коптер зробили. Нам обійшлося набагато дорожче, ніж десь в три-чотири рази дорожче, ніж е, самі деталі.
Винахідники сподіваються, що їхні безпілотники зацікавлять інвесторів, які допоможуть налагодити виробництво і дообладнати коптер. Хлопці впевнені, проект гідний уваги підприємств оборонної промисловості України. Оксана Шеверюк, Анатолій Лопаченко. Новини на Першому.